Як поводити себе при виявленні вибухонебезпечних предметів в умовах техногенних і природних катастроф або повітряних атак ворога і як надавати домедичну допомогу? Ці та інші базові знання і навички, які можуть знадобитися у повсякденних військових реаліях, діти можуть отримати у спеціальних класах безпеки. Другий такий навчальний кабінет у Рівному відкрили на базі першого ліцею. Рятувальники, медики та педагоги просто та наочно пояснюватимуть дітям, як уберегти себе у разі потенційної небезпеки.
Сьогодні окупанти не гребують нічим. Вони ховають такі предмети, це цукерки, іграшки, в різні теми. Сьогодні якраз буде проведено перший урок, і якраз такі безпекові явища будуть їм показані, що не можна робити, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
На Рівненщині вже відкрили близько півсотні класів безпеки. Лідером за кількістю таких навчальних кабінетів наразі є Дубенський район, розповідає заступниця директора департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Марина Пашковська. Відкриття класів безпеки – спільний проект Міносвіти і ДСНС. І планується, що у кожній тергромаді буде створений як мінімум один подібний куточок.
До цього дня в області функціонувало 45 класів безпеки в 28 територіальних громадах. Начальник військової адміністрації Віталій Коваль поставив завдання відкрити такий кожен клас безпеки, принаймні один клас безпеки в кожній територіальній громаді до листопада. Тому активно працюємо.
Рятувальники надають рекомендації, на які зони мають бути поділені класи безпеки. У першому ліцеї наразі створили 4 відділи. Тут є зона мінної безпеки, зона пожежної безпеки, а ще зони психологічного і медичного захисту. На першому вступному уроці дітей найбільше зацікавили розповіді рятувальників про види боєприпасів. У класі безпеки наявні муляжі мін, і учні уважно слухали про небезпеку, яку вони несуть для громадян.
Сама небезпека цього предмету знаходиться отут. Тобто глибоко в землі буде він знаходитись.
Шестикласник Тимофій після уроку розповів, що отримав багато нової інформації для себе. Найбільше, каже, запам'яталось, які бувають міни. І хлопець вже розуміє початковий алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ні в якому разі не брати там, де ви бачили міну, не можна близько до неї підходити, її беруть в руки і не можна, ну, треба далі відійти від міни і позвонити в службу. Якщо сильно розгубився, то можна в 100, 112, і тебе направлять куди треба.
У ліцеї додали, що будуть залучати до занять у класі безпеки якомога більше учнів різного віку, адже у кабінеті наявні предмети та відомості, які стануть у нагоді як найменшим, так і старшокласникам. Микола Брашицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.